Екзаменаційний маршрут номер 4 місто Крапивницький, сервісний центр 3541. Друзі, вітаю вас на каналі. Розпочинаємо наш маршрут, обов'язково не забувайте знімати автомобіль з ручника. Повертаємо ліворуч, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються справа та зліва. Зліва нема. Сервісний центр у нас вже не працює. Зараз близько 6-ї години, години вечора. Повертаємо. Ліворуч і рухаємося прямо. Попереду пішохідний перехід, нагадаю, вам треба надавати перевагу. Бачите, тут Звертайте увагу, щоб як тільки, як тільки підходять пішоходи, одразу ж зупиняйтесь. Бачимо знак дати дорогу, викаємо правий похищені повороту завчасно, та повертаємо праворуч. Зараз у мене друга передача, в принципі, тут пів маршруту буде проходити. На другій передачі, там інколи можна на третій переключитися. Ну, кому цікаво, хто на диханні буде складати іспит. Рухаємося прямо по залишкам дорожнього покриття, які тут є. Нагадаю, щоб вдалося скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного автоцентру чи автошколи на ваш. Вибір, показали паспорт, наз, назвали ваше прізвище ім'я та по-батькові. Пересвідчили, що випили нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння зеркала кермо-підголовник. Пересвідчили, що немає червоних лампочок на приборній панелі, які можуть свідчити про те, що хтось не пристебнутий або не на двері чи затягнутий ручні. Вмикаємо необхідний покажчик повороту. Вимикаємо щеплення, нажали на гальма. Вмикнули першу передачу, зняли автомобіль з ручника і розпочали рух, здавши перевагу іншим транспортним засобам. Попереду у нас перехрестя з круговим рухом, здаємо перевагу автомобілям, які рухаються по даному перехрестю. Вмикаємо правий покажчик повороту, згідно правил дорожнього руху. Ми при з'їзді з кола повинні вмикати покажік повороту. Але, друзі, ви можете бачити, що інколи водії вмикають також лівий показ повороту При заїзді на круг. Зараз такого немає в правилах, але на що це робиться? На мій розсуд, це актуально робити, коли ви їдете далі другого з'їзду. Звісно, якщо на перший з'їзд, то ви правий поки повороту. На другий з'їзд я вважаю, що ну, можна виконувати правила дорожнього руху і не змикати лівий поки що а ви вимкнути правий тільки, коли ви вже перший з'їзд проїхали, вмикнули тоді правий. І я вважаю, що коли їдете далі другого з'їзду, тоді. Є сенс смикати лівий покажік повороту і рухатися по колу з вімкненим покажю повороту. Уявіть собі, в одному сервісному центрі 8042 по вулиці Туполєва у Києві, інспектори навіть за це ставлять помилку, якщо ви не вімкнете лівий покащик повороту. Я в шоці, якщо чесно, тому що є правила дорожнього руху, і як це інспектор на свій розсуд вирішує, що вам можна за це поставити помилку. Для мене це не зрозуміло. Він тіпа, це мотивує безпекою, але різні ситуації, є, ви на різні можете з'їзди з'їжджати, тобто ну, така собі історія. Так само ви можете він може поставити з такою радістю помилку за те, що ви там комусь не подякували да, коли вас пустили. Ну, також правилах нема, що дякувати Ауріку. Це вже ну, така мова додаткового водіїв між собою. Тому, коли ви їдете далі до з'їзду. Особливо в правій полосі, ось ви їдете, а в лівій їде автівка. Вона хоче з'їхати на другий з'їзд, наприклад. Да? То вона не бачить вашого правого покишка повороту, вона може уявити те, що ви там будете з'їжджати. Да? А так він побачив вже лівий покащик повороту, то він вже точно буде розуміти, що ви їдете далі по кругу і не буде зарізати вашу траєкторію, надасть вам перевагу, ви приїдете і він потім їде з перехрестя з круговим рухом. Повертаємо праворуч, правий покищик повороту за 500 метрів у населеному пункті, 150-200 поза населеним пунктам. Лівий покажчик повороту. Перелаштувалися і зараз ми тут. А... Тож, розумієте, все не... блін Якби ж були на дорозі тільки одні ями, за що треба було б дивитися, да? то було б простіше. Але ж є ще зіркала є ще інші автомобілі і все інше. І як ти обережно не їдь, ну десь там можеш блін. ще ж такі ями, знаєте, відборочні. Рухаємося прямо. Попереду у нас перешкода, якісь там. Хтось поставив якісь дріжки, лівий покажік повороту. Об'їжджаємо цю перешкоду заздалегідь, там поки ще автомобілі трохи далі. Якийсь тут люк прикрили аварійний і повертаємося з правим показщиком повороту. Друзі, всі відео є, всі маршрути є у плейлисті, будь ласка, всі 10, Передивляйтесь Я вам заощаджую кошти, які б чисто теоретично могли витратити. на Автоінструктора, так можете подивитися і вам вже простіше буде складати іспит при відповідній вашій підготовці. Тому хто хоче віддякувати, будь ласка, карта Приватбанку є в описі або в закріпленому коментарі Там, на каву чи на, на пальне, будь ласка, буду вам щиро вдячний. Рухаємося прямо, об'їжджаємо ями, наскільки це важливо. громадського транспорту, нагадаю, не можна в ній зупинятися, так, а також на відстані 30 метрів доти після зупинки. Зараз ми будемо повертати праворуч. У нас тут головна дорога. Ті, хто виїжджають зліва, вони нам повинні надати перевагу, але ми ж дивимося чи не дають нам перевагу. О, знак головної дороги. Чи, ось бачите, як маршрутка їде, зарізає. Тупо, тупо зарізає, по зустрічній смузі їде. Ніколи так не їздить, друзі. І не тільки на іспиті, а і, і в житті. Ніколи так не треба їхати. Займаємо ліву смугу. Це небезпечно, це дратує, ну, я, ну якось воно і повертаємо ліворуч. Тут у нас знак головної дороги, автомобілі, які рухаються зліво-справа, надають нам перевагу, але ми дивимося по сторонах. То що... Ще раз вам кажу, що то, що ви їдете на головній дорогі чи на зелений сигнал світлофору, це не є гарантія безпеки вашого руху. Вважайте, що дивіться завжди по сторонах. Що, ну, реально не факт взагалі, що вас будуть пропускати. Бо хтось там думає, що встигне, або ну, кожного різні причини, тому е, нема сенсу їх там перечисляти, по яких причинах. Да, можуть вкрасти знак, можуть ще щось там. Рухаємося прямо. Тут у нас дуже багато пішохідних переходів, зупинка громадського транспорту. То водії не з першого разу здають іспит, я вважаю, що в цьому немає нічого страшного. Вважайте, що ви, якщо не склали іспит, то ви оберегли себе та інших учасників дорожнього руху від якоїсь негативної ситуації, яка могла б відбутися на дорозі. Тому, друзі, нічого, нічого нема страшного. Якщо ви там розчаровуєтесь, що виїхали, пишуть там з 3, з п'ятого, з десятого разу здають... Дехто там і, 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 через два роки тільки здають, не знаю з, яким, з якою інтенсивністю, правда, я думаю, що не дуже часто і здають, і може не дуже часто приділяють увагу, але або немає часу там создати Ну, Я вважаю, що немає нічого страшного в тому, що ви там здасте з якогось там п'ятого чи третього разу, ну краще з першого, звісно, тому що... По-перше, я ж ну, сказав чому. А по-друге, це то, що якщо ви там. Вам там неудобно там при рідних чи при друзях, що ви там знаєте, скажете там, можете, там з третого-четверту разу як не можеш здасти. Друзі, не треба нікому казати. Записали саме в нічку, пішли, там склали, не склали, там, склали, добре, сказали. Ні, то, ні, то ні. Ну наша воно це ваша справа, це якби ваша відповідальність, ваша справа. Все, тобто, тут, я думаю, що тут вже додати. Нічого нема. Якщо вам є щось задати, будь ласка, в коментарях. До речі, буду вам вдячний якщо ви там напишете в коментарях, з якого разу ви склали, там які маршрути ви подали, які труднощі були. Чи може вам є е, чим доповнити цей маршрут, ці відео. Давайте разом робити YouTube україномовний ще краще для всіх нас. Рухаємося прямо. Знак головної дороги. Вона у нас міняє напрямок, там за деревом не видно, ще дорожні служби не попрацювали над тим, щоб забезпечити видимість гарно дорожніх знаків. І, друзі, на наступному світофорі ми повертаємо праворуч. Нарешті тут більш-менш нормальна дорога, і я зможу відпочити, тому що в цій траски це, звісно, ну, просто жесть. Зупиняємось. Переступлення згідно пункту правил. У 3 перед залишками ступлінні. Знак головної дороги, але ж він у нас не діє, тому що працює світлофор. Десь там на 3-5 на секунді вже можна витискати щеплення, вмикати передачу, підвели щеплення і повертаємо. Знову ж таки, не лишнім буде подивитись ліворуч там, чи може хтось там. Бажає там проскочити на жовтий чи зелений, вернісь вже буде, вірнішно-червоний вже. Бачимо, у нас е необхідно надати перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. І рухаємося прямо пішохідний перехід. Бачите, у нас стоїть тролейбус, так? якби він зараз микнув повороту, нам необхідно йому надати перевагу, тому що він знаходиться у такому ось у кармашку. І ми знаходимося у населеному пункті. Зупиняємось. Друзі, у житті я вам раджу так не зупинятися. Якщо б тут була б зелена стрілка на білому фоні, не перекривайте полосу цю. За можливості займайте другий ряд, щоб автомобілі могли повертати праворуч. Формально ви нічого не порушуєте, але повага до водіїв повинна бути. За те, що ви один зупинились, може чекати 10 автомобілів, поки буде дозволяючий сигнал світлофора. Я вважаю, що це неправильно. Але на іспиті треба ж рухатися. От, в даному випадку не касається цього. Але ж на іспиті треба рухатися якомога правіше. Дивіться, повертає автомобіль, так? Також, ви ніколи не розраховуєте на те, що він ось так як повертає, що з тої швидкості він не поверне. Він може зупинитись, він у даному випадку може надавати перевагу пішоходам. Так? Ви там під'їхали, тобто дотримуєтесь безпечної дистанції. Яма там може бути ще щось. Права полоса у нас для того, щоб повернути праворуч. Нагадаю, безпечна дистанція, це відстань до автомобіля, який рухається попереду вас у тій самій слузі, за якою гарантовано те, що ви не зіткнетесь з ним. При тих умовах, якщо він зупиниться або знизить швидкість і без виконання будь-якого маневру, це у нас називається безпечна дистанція. Знак 2 1 лівий покачник поворотом. Дивимось праворуч, ліворуч автівок немає. І ми повертаємо, займаємо праву сторону дороги якомога правіше. Збійжжаємо ями і не через зустрічну смугу руку. Рухаємося прямо. Дорога, це знаєте, все Іздівательство над людьми, чесно. ну Тільки автосервісі хлопають ладоші. Добре, рухаємося прямо. Переду перешкода, лівий поки що повороту, об'їхали та повернулись в праву полосу колос. Томобіль надає нам перевагу. Зараз рухаюсь на другій передачі. У мене 2200 оборотів конінштувала двигуна, швидкість 35 км на годину, попереду припарковані автомобілі. Лівий покащий повороту, надали перевагу автомобілю, який рухається по полосі, в якому ми перелаштовуємось. І з правим покажіком по повороту повертаємось і обов'язково дивимось у праве зеркало. Світлофор у нас змінився на дозволяючий. Автомобиль, який повертає ліворуч надає нам перевагу. Об'їжджаємо припарковані автомобілі і повертаємо ліворуч. Пораду, коли ви їдете, наприклад, при парковані автомобілі з обох боків, там, там, де швидкість допустим, безпечна там, 30 км на годину, і ви там розігнались, там, і на катіком їдете, там, чи в натяг, чи на камінь, раджу вам, інколи переводити ногу на, над гальмами повісити ногу, щоб ви швидше, якщо ви що, могли загальмувати, або в якійсь потенційно небезпечній ситуації переводити ногу, просто знімайтеся з газу на... Тормоз, просто повісти там сантиметр, не тркайтеся, до, до педалі гальма. І коли треба, там, якщо треба, то натискаєте. І таким чином ви зекономите пів секунди, а пів секунди на дорозі це дуже багато. Лівий поки повороту, об'їжджаємо людей, які йдуть по дорозі. На жаль, немає, не тільки доріг немає, а і ще й тротуарів немає перехід Зупинка громадського транспорту, бачите, з такою кишенькою. Також, якщо тут буде виїжджати маршрутка, вмикнула лівий покажчик повороту, надайте перевагу, щоб вам інспектор не зарахувався як за помилку. Правий покажчик повороту. Встигаю повернути намагаючий зелений. Об'їжджаємо припаркований автомобіль. Ай, -мо. Белый пока повороту. И рухает ася. прямо. Прямо. Тримаемся правой стороны дороги. Друзі, буду вдячний вам за ваші коментарі. Якщо ви напишете там, які у вас маршрути були, можеш є чимось доповнити. Вдячний за ваші лайки, за підписки. надо перекрыться с круговым рухом. Бачите, сколько пилу еще этой разбитой дороги, кроме того, что по ним и вот так, как говорят, некомфортно. Еще и сколько пилу они делают. правий поки що поворот. Бачимо, у нас попереджує важний знак тимчасовий. І рухаємося прямо. Іздівательство, просто іздівательство. Більше тут немає що сказати. Ну, люди на комерційному транспорті їдуть. Він не їхав. Друзі, дякую, що додивились відео до кінця. Ми повертаємося до сервісного центру, заїжджаємо на його територію, повертаємо тут, автомобіль надає перевагу, рухаємося прямо. Бачимо, у нас тут знак зупинка заборонена. І заїжджаємо туди, куди вам накаже експерта. Дякую, що дивились, бажаю вдалося скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Всім пока!